Вітаємо з Днем міста. Бажаємо, щоб кожен мешканець або гість нашого міста був щасливим, жив у достатку і благополуччі.
Вітаю вас з днем нашого міста. Нехай це місце для кожного з вас буде особливим.
Щиро вітаю нас всіх з Днем нашого міста. Нехай цей затишний куточок нашої планети приносить кожному з вас щастя і радість, любов і успіх, удачу і надію.
Сьогодні день міста, по суті, день народження прекрасного і дивовижного міста. Побажаємо імениннику залишатися найкращим і найкрасивішим.
Вітаю всіх з нашого прекрасного міста. Нехай воно стане ще краще, ще більшим і затишнішим. Нехай злітають в мирне небо урочисті салюти, осяючи святковим настроєм кожен двір, кожну вулицю і провулочок, і нехай будуть щасливі всі мешканці та гості улюбленого нами міста.
Вітаємо всіх жителів з днем народження вашого міста. Нехай кожна родина живе тут щасливо і благополучно. Нехай місто росте, стає гарнішим, цікавішим і буде якомога краще упорядкованим, щоб кожен, хто відвідав його, відчував тут комфорт і затишок.
Хай з днем нашого міста. Нехай це місто буде міцно любиме і дороге кожному з нас. Нехай тут здійснюються наші бажання і збуваються мрії. Нехай наше місто процвітає і росте. Нехай кожному його мешканцю в житті щастить.
В синім небі сонце золоте, а землю тішать промені весняні. О, місто рідне, я люблю тебе, всі вулички маленькі незрівняні. Моя колиска, мій дитинства світ, свої тут ранки перші зустрічали, каштани горді і вишневий цвіт, для нас ви такі рідні стали. Вітаю вас, дорослі й малюки, зі святом міста, що для нас єдине.